Старі проблеми на новий лад. У виправній колонії номер сімдесят три на Житомирщині терміново взялися робити ремонт. Місяць тому туди без попередження завітав генпрокурор Юрій Луценко. Його шокували умови утримання засуджених. І рівно за місяць до установи завітала вже офіційна перевірка з Міністерства юстиції. Василь Полотай продовжить.
Тут було усього чотири старих металевих крани на кілька десятків чоловіків, а тепер тут одночасно може митися тридцять-сорок осіб.
На даний час змішувачі замінили, всі от змішувачі такого типу встановили, п'ятнадцять змішувачів на п'ятнадцять помивочних місць. Значить, замінено було на екопластикову трубу.
На кухні показово для гостей блищить новий металевий посуд, а у величезних електрокотлах готують обід.
Сегодня на обед на первую норму у нас суп пшеничный и каша кукурузная. На диету у нас борщ украинский и каша пшеничная.
Кулінарні здібності засудженого Максима тестує керівництво пенітенціарної системи області. Борщем чиновник залишається задоволеним.
Як вдома дружина готує?
Смачніше.
Серйозно? А дружина не образиться?
Вона не побачить цього. Спасибі.
Адміністрація колонії веде журналістів до одного з житлових приміщень. Всередині ідеальна чистота. Білизна просто білосніжна. Але в будівлі нікого із засуджених, окрім чергових. Ті божаться, порядок тут завжди.
Мы видим вот постель свежестиранная. Это стирали перед нашим приездом?
Да нет, почему это свежестиранное?
Ну, беленькие такие, чистые, как вроде сегодня выдали.
ну, какие Вы, какие выдают администрация?
Сегодня выдали только?
Нет, не сегодня. Это выдают каждому по прибытию. Просто люди как относятся, так они и имеют.
Просимо повести нас до іншого бараку. Тут бачимо буденну обстановку. Засуджені неохоче йдуть на контакт, але на камеру на умови утримання не скаржаться.
Вас задовольняють умови перебування? В принципі, нічого не помінялося за місяць.
Та в нас і було все нормально.
А ось у дисциплінарному ізоляторі, де місяць тому почали робити ремонт, чуємо першу скаргу на утримання.
У меня бабушка свиней лучше кормит в селе, чем там кормят нас. Дует серьезно, видите, я накрываю, чтобы не это, окно не закрывается. Сдует меня на продол. Так холодно.
сімдесят третя Райківська колонія на Житомирщині прогреміла в ЗМІ на початку грудня, коли сюди несподівано заїхав генпрокурор країни Юрій Луценко. Заїхав і вжахнувся від безладу. Як наслідок, керівнику закладу світить звільнення.
Він зараз знаходиться на лікарняному, от, і як він вийде з лікарняного, то він буде звільнений.
А до цієї перевірки адміністрація колонії вже готувалася як могла.
Відкликнулось багато е, державних структур і недержавних структур і допомогли нам як фінансово, так і в матеріальному плані. Після цього от, в найкоротші сроки було це все усунуто.
Жалюгідна інфраструктура – атрибут більшості колоній країни. В Мін'юсті кажуть, це системна проблема, адже держава виділяє кошти здебільшого на утримання засудженого. А ось на ремонти грошей майже не дають. Раніше ситуацію рятувало виробництво в колоніях, але воно постійно скорочується або існує в тіні. Чиновники всерйоз подумають над тим, щоб об'єднати підприємства усіх колоній в одну структуру. Це має принести додаткові кошти в пенітенціарну систему. Василь Полотай, Артем Шпортун, двадцять четвертий канал.